Так як я працюю на Київ ФМ і телеканал Київ, нам всім сказали, хто хоче виїжджати, всі виїжджають. Ніхто нікого не тримає, всі, тобто все просто скажіть, що ви їдете, щоб ми розуміли, хто працює. Ті, хто залишились, працюємо. Вот. І всі ті, хто залишились, ми всі працювали. У нас на там нашому приміщенні є і бомбосховище, і третє, десяте. І я теж робила свої репортажі, сюжети там з того фронту, з Київського фронту.
О, я перепрошую, а в тебе сюжети були саме про фронт чи взагалі про все життя в Україні? В тебе яка рубрика?
Дивись, і про те, що в Києві, де що як обстріляли, коли це київська історія була. Плюс це Донецька область, коли я виїжджаю. І плюс, наприклад, тут я виїжджаю кудись за кордон виступати на якісь то конференції. І я роблю звідти сюжет, що я там Надя Васіна, виступаю на якійсь конференції про Україну. Тут поговорила ті про Україну, там ті про Україну, ось тільки я зібрала, ось тільки все, і про це роблю сюжет. Ну, тобто, от такі цікаві теми, які стосуються України, війни.